Вітаю всіх! Ось ще один день Gamescom позаду, і ми знову маємо новий матеріал по другому сталкеру. Крім того, наприкінці відео я також додам інтерв'ю з розробниками для ай джі ен. Хоч нових деталей там і небагато, дещо цікаве ви все ж таки знайдете. Починається трейлер із повернення в гру Legendary Stalker, протагоніста чистого неба, грози ренегатів, Шрама. Дуже сподіваюся, що Шрама розповість Скіфові свою історію. Було би цікаво дізнатися, як йому вдалося пережити третій викид і уникнути долі стрільця. Окрім Шрама, в кадрі з'явилися двоє сталкерів у незнайомому мені камуфляжі. Судячи з всього, вони належать до нового групування «Іскра», яке раніше було відоме як «Проблиск». Про них поки що відомо небагато, крім того, що вони є ворогами НІІ час. Ймовірно, значна частина сюжету гри розвиватиметься навколо цього конфлікту. Якщо ж ви підписані на поштову розсилку джі ес сі, за релізом трейлера ви мали отримати лист із таким змістом. Колись найманець, потім той, хто змінив хід війни угрупувань і бачив чисте небо. Один із легенд, а зараз лідер, що веде сталкерів проти тиранії НІІ час і варти. Чи допоможеш Іскрі прокласти шлях з темної сторони? Маємо нове угрупування, та ще й під керівництвом легендарної фігури серії. Прочитавши це повідомлення, я почав підозрювати, чи не пов'язані НІІ час з усвідомленням. І якщо так, наскільки міцний цей зв'язок? Далі йде сцена, яку краще залишити на потім. За нею ж відкривається вузький коридор, що веде до глибокого циліндричного приміщення. На підлозі та стінах можна помітити капсули, схожі на ті, що ми бачили в тіні Чорнобиля. Проте я не буду стверджувати, що це саме вони і що це місце знаходиться під ЧАЕС, де розташований бункер управління монолітом. Можливо, це одна з нових і важливих лабораторій, розташованих ближче до центру зони. Сумніваюся, що до лабораторії рівня ікс вісімнадцять могла би вести підземна залізниця, яку ми бачимо одразу після сцени з капсулами. Звісно, це можуть бути два різних місця. Але навіть якщо вони не пов'язані, виникає питання, що це за підземна залізниця? Чи буде вона частиною підземної транспортної системи або ж е, лише невеликим доступним для дослідження фрагментом? Після лабораторії нас переміщують на поверхню, де можна побачити двір якоїсь двоповерхової будівлі. Думаю, це може бути дещо перероблений дитячий садок із тіні Чорнобиля. На це вказують кілька характерних деталей. Перше – велика кількість людських скелетів, які, вочевидь, тут уже давно. Деякі з них закріплені на стіні над входом в будівлю. Це нагадало мені методи залякування моноліту, схожі на насаджені на арматуру голови з ЧАЕС. Як відомо, моноліт був найбільш активний у Прип'яті та її околицях, де це місце вірогідно і знаходиться.
Друге, що кидається в очі, двоповерхова печі N-подібна бетонна будівля. Таких структур по зоні небагато знайдеш. А якщо ще й взяти до уваги третє, фасад будівлі виконаний в чорній та білій плитці, особисто у мене не залишається сумнівів, що це саме дитсадок. А ось те, що ми пропустили раніше. В цьому трейлері нам показали дві схожі одне на одну сцени. Саме звідси почався весь сталкер. Саме тут, в кінці чистого неба, гравця лишили спостерігати за зомбуванням стрільця та інших сталкерів. На цьому моменті також обірвалася історія Шрама, і ми досі не знаємо, що з ним тоді трапилось. Тепер хоча б відомо, що він вижив. Для тих, хто не знав, саме тут усвідомлення зомбувало своїх агентів за програмою «Сталкер». Проте зараз це місце заповнене лише скелетами в спорядженні. Ймовірно, після знищення усвідомлення в дві тисячі дванадцятому році про цих людей просто забули, і вони вже більше десяти років лежать тут. Серед тіл можна знайти представників різних угрупувань, від вільних сталкерів до вчених і військових. Серед дивного є те, що пристрої зомбування досі працюють. Тепер на їх дисплеях лише статика без програми зомбування. Можливо, Скіф вручну подав живлення, або це чергова аномалія зони, як вічно сяючі лампочки. Після трупного коридору нам чергове показали ер ел ес-дугу з нового ракурсу. Окрім гвинтокрила, без розпізнавальних знаків і загадкового тунелю я нічого цікавого не помітив. Тож рухаємося далі. У цій сцені нас підняли вище, що дозволило добре оглянути будівлю, схожу на генератор з ЧАЕС. Цю будівлю ми також бачили в нічному геймплейному демо з першого дня виставки Gamescom. На горизонті також видно щось, що нагадує велетенську загорожу, схожу на стіну з кордону. Але я так і не зрозумів, що це. Судячи по мапі, ця частина світу повинна бути Яновом, але щось не сходиться. На мапі я не бачу таких велетенських стін у цьому регіоні. Далі для зручності я перемістив сегмент з млином вперед. Одразу кидається в очі аеростат, який ми раніше бачили в трейлері «Світ та локації». Однак я не впевнений, що це саме той аеростат і що ми дивимося на те саме місце, оскільки тут немає будівельних кранів. Можливо, крани просто не потрапили в кадр через точку огляду. Але оскільки на мапі є лише один аеростат, ймовірно, це той самий, що зі згаданого трейлеру. Цей аеростат допоміг визначити місцезнаходження генератора з попереднього сегмента. Якщо подивитися лівіше млина, можна побачити вежі з території нашої будівлі. Це місце має назву «Індустріальна зона» і розташована вона ось тут на мапі. Після індустріальної зони нам, вірогідно, продемонстрували якесь аномальне поле на її околицях. Із нового особисто для мене це нові ефекти частинок гравій аномалій. Тепер, окрім листя, в повітрі будуть літати ще й камінці. Окрім красивих вирв і лісу, на що одразу звертаєш увагу, так це антена. Вона, ймовірно, є частиною вежі з цього сегмента.
Сам комплекс, ймовірно, також є частиною індустріальної зони, але я не зміг знайти його місцезнаходження на мапі. Серед всього цього нам також показали галявину, наповнену метеликами і маковим квітом, який, до речі, ніби утворює шлях до покинутої хатинки. Можливо, десь тут і є аномальне макове поле. Закінчується трейлер демонстрацією нової загадкової аномалії. Можливо, це якийсь новий гібрид гравітаційно-кислотної аномалії або щось нове та унікальне на кшталт просторової бульбашки. Розглядаючи мапу та намагаючись визначити місце знаходження аномалії, я звернув увагу на дивну зелену крапку на карті. Виявилося, що таких крапок є дві в регіоні Залісся. Як і з більшістю речей у цьому відео, я не можу стверджувати, що ці зелені помітки – це наша аномалія в різних локаціях. Але якщо це так, то вони однозначно непрості. Я б хотів спробувати вступити в них, щоб побачити, які унікальні ефекти вони можуть мати. Підводячи підсумки трейлера, можу впевнено сказати, що він мені сподобався. Повернення шрама, нові підземки, нові локації, нова аномалія – все це заслуговує на похвалу. Але, як завжди, матеріалу мало, особливо сьогодні. Однак було б дивно очікувати, що джі ес сі зможуть підготувати більше матеріалу за такий короткий час. Тож чекаємо на нові плюшки. А поки що пропоную послухати, що розробники мали сказати в останньому інтерв'ю для ай джі ен на другий день виставки Gamescom.
Oh, shit's gonna go down at the Institute. Ha.
Давай, Сталкер.
Welcome back to Gamescom twenty twenty-four, where we're here covering all the games on the show floor, but there's been one really special open world survival F P S game that I've personally been really looking forward to, Stalker two Heart of Chernobyl.
О, Сталкер! Дуже особлива Open World еф пі ес гра. Сталкер два.
Joining us today to tell us all the details we could possibly want to know are game director Yevgen and uh, technical producer Eugene. Thanks for joining us, guys.
Євген і Юджин? Що?
I'm gonna start off because you did share an exclusive trailer with us today.
А що? Кулик? Я не розумію, чому їх по-різному назвали.
Can you go over some of the details that you revealed with this new trailer?
Uh, I can't add the details not to spoil the story part, 'cause it's very important character, uh, in the game, and it's, uh, it happened to be, uh, one of the main characters in the first Stalker game, so something the game would, uh, like him, right?
Не хочу псувати історію. Маємо там дуже важливого персонажа для світу гри. І так сталося, що він один із основних персонажів гри Сталкер? Один із Сталкер, стрілець?
Uh, but I don't want to add anything more, because it's important to stay as it is.
Калічений? Окей. Важливо, щоб це все залишалося, як залишалося. Звуків немає цього місця, не показують. Це є персонаж один з моїх улюблених.
Now, in the trailer, um, we hear about the shining side, like the shining zone, and there's some really beautiful imagery that comes up in just a second.
Можливо, це Шрам, до речі. Можливо, це Шрам. Шрам. Ух ти, ти що, це колби усвідомлення?
It feels like you're trying to show something more about the world.
Це бункер управління монолітом був? Шахти...
It's the idea that the zone, it's, uh, both a horrible and terrible place where a lot happening, people die, and it's very risky to go there.
Шахти з цього? З печес? Вау. На стіні скелети, до речі, такого не було. Нові декорації.
But there is also a side Uh, that is also bring miracles and bring uh, uh, important things into your
Вау. Генератори.
Mm.
life, to these characters.
Mm.
So for many, it's the only place they want to stay and spend time.
Новий кадр генераторів.
Yeah.
So it's very important for them. And so it's about the zone. It's very different for different, for different players for them.
Аеростат! Офігіти, нова аномалія хімічна якась була тільки що.
And for this character, the zone is different from
Для цього персонажа зо- зона — це інша річ. Це той, що на дві тисячі двадцять першому році стояв на даху, да?
Right. That was just a second ago. That's beautiful.
Це він.
Yeah, I, <laughs> it's the weird, the weird juxtaposition. But Eugene, I'm actually curious.
То Шрам був?
Uh, so we did see that you did delay the game to November twentieth.
Ні, ну то не може бути Шрам.
So what are you keeping that time for?
У нього інші очі.
Yeah, so uh, for now we are focusing mostly on uh, optimizing the game and fixing the bugs.
Фокусуємося на оптимізації гри і фіксу багів.
So uh, we need to provide the most uh, uh, beautiful, the most uh, stable, and uh, the most amazing gaming experience uh, that we ever made.
Ми хочемо надати найкрасивішу і найстабільнішу гру, ігровий досвід, який ми коли б не, коли б то не було робили.
So uh, we are kind of focusing on that, and uh, this is our main goal.
Тому, тому ж ми на цьому фокусуємося. Тому ми на цьому фокусуємося.
That's a lot of pressure, but I'm glad you're taking your time with it.
Yeah, yeah.
We all, we're, we're all patiently waiting.
Це дуже багато тиску. Ем,
It's okay.
How confident are you about the new release date, the November release date?
ми всі чекаємо.
Uh, we actually pretty confident, so uh, you may uh, try our game on the uh, Xbox uh, Series console uh, during the Gamescom.
Нагадайте дату релізу. Ми досить впевнені, не повністю.
So please uh, come and join us and uh, experience the zone the way you like.
Добре, що Челік цей говорить.
So talking about the stories, um, I do believe that you told us that there are going to be four different endings, right?
Він шарить за англійську. Говорячи про історії, схоже, що ви казали, що буде чотири різних кінцівки.
uh, three. Uh,
Three, okay.
Три.
Uh, do you have a hint as to which one, if there was one canon ending, or if it's just all?
Три буде кінцівки.
uh, we can't highlight the canon ending 'cause, yeah, it's also important for players to reveal.
Ми не можемо висвітити канонову кінцівку.
Sorry for being so secret. For me as a game director, it's very important so the players uh, start playing the game, they would get that experience.
Вибачте, що ми такі секретні. Для нас, як розробників, дуже важливо, щоб гравці почали грати в гру і отримали той досвід, який,
They are uh, not get spoiled with some additional information. They get all these secrets uncovered, discovered by their own.
який не є зіпсований додатковою інформацією по секретам.
And the sto- end of the story is one of the biggest secrets, and we don't want to, to give it uh, now.
Хочемо, щоб гравці все все самі віднайшли. Це один з найбільших секретів, і ми не
Sorry.
Sure. We will have like a lot of consequences of the player actions and the player decisions.
хочемо, щоб гравці про це все дізналися.
So uh, each player should uh, experience the zone uh, with uh, his own decisions and uh, with his own actions.
Окей, знову про, про наслідки дій розказують від дій персонажів.
Okay.
So uh, it will be like mostly unique for everyone.
So for you personally, in your mind, there's not one true ending?
Зона буде для кожного унікальною.
Uh, I guess everyone should find their true ending.
Ну, це очікувано.
Okay, okay.
That's really <laughs> sweet. I, I love that as the tagline, even though it's a very kind of scary game. But um, so speaking of the main story, obviously there's a ton of content that you've been touting with this.
Говорячи про основну історію, є купа контенту.
You, uh, you said the, the storyline will only take about forty hours, I believe.
Казали, що історія
Um,
Uh, overall, to finish the game, for some players like me, it will take about one hour and one hundred and a half of hours.
візьме всього сорок годин приблизно. Всього, щоб завершити гру, для деяких гравців займе приблизно десь близько
But for many players, it will take uh, much less time.
сто з половиною годин, сто п'ятдесят мається на увазі?
But It's very different, uh, depending on the players, because you can take uh, any big open world game and uh, compare it to the your friends, how much time they spend, and it would be so much varying.
Але для більшості це, швидше за все, більше, менше часу. Як і для інших ігор Open World, властиво, важко сказати.
And uh, we also uh, expect to have a big replayability, because the story you get from the one walkthrough isn't in, uh, full.
Очікуємо, що буде в... значний фактор
It's like sixty percent of the story, so you need at least two walkthrough to get ninety percent of the story, and you need three walkthrough to finish the story to get all this information.
переграваємості, ну, коротше, можна буде перегравати. Хоча б два проходження, щоб дев'яносто відсотків історії почути треба.
So it's really huge, and uh, we are hoping players will enjoy it and share uh, their own story with each other.
Дійсно велетенська, велетенський проєкт.
We have a lot of mechanics that are aiming for providing different experience for different players, so they could share their own little stories, uh, which will be different.
Маємо багато механік, які призначаються для різних категорій гравців.
This is a game with uh, a lot of history, like a big fandom, um, but also with Stalker having come out some time ago, there's gonna be a lot of brand new players.
Да, гра, у якої велика історія, великий фандом.
How difficult is it, like balancing the game for those new players and then the experienced fans who know everything about Stalker?
Буде також багато нових гравців. Наскільки це важко балансувати ігровий досвід, як, так само, як, ну, типу, для нових і для старих гравців.
Thank you for this question. And, uh, so, uh, each player, uh, should, uh, uh, choose the game difficulty. So, uh, for example, if you're not that experienced player, with, uh, especially with, uh, single-player shooter games, uh, so you can just choose, uh, uh, we call it internally like story mode, uh, difficulty.
Кожен гравець має сам обрати рівень складності. Ну, це стандарт.
Uh, it will be kind of challenging, but still, uh, it, uh, provides you the focus on exactly on the storyline.
Окей, буде Story Mode Difficulty. Буде суперлегкий якийсь режим гри. Ну, як завжди.
So, uh, it will be challenging some, some way or another, but still, uh, uh, you may just enjoy the story and, uh, this um, a
З фокусом на історії режим складності. Ну, це стандарт, стандарт.
Because
lot of, uh, amazing cutscenes and a lot of dialogues, a lot of characters. So that's
uh, uh, we know a lot of players who are loving our game for its atmosphere of uh, abandoned place, and uh, they would be interested in story, but they are not experienced uh, players.
Знаємо, що багато гравців люблять гру за атмосферу, з покинутого місця.
They don't willing to die a lot, and this story mode would bring these players the experience they would love.
Це Story Mode, це для тих гравців, які не люблять часто помирати при дослідженні.
And uh, we are thinking that it's very important uh, difficulty for bringing the game to uh, totally different audience from the hardcore shooter players.
Знову ж стандарт.
Sure, a hundred percent.
Yeah, uh, Yevgen, I think we do have, I was looking at the blog posts that were posted, and you did state that one of the core drivers of uh, the player's progression and power is through exploration, and you want to reward players for their curiosity.
Один із основних засобів розвитку – це через дослідження.
What would you say um, really drove that in this game?
Ти казав, Євген, це.
Like, what is the best example of that?
Uh, I guess it happens everywhere.
Який найкращий приклад цього можете ви навести?
So uh, you just go uh, to big location, you have a lot of options where to go.
Я думаю, це все відбувається повсюди і завжди.
So there is no like one point that it's uh, magneting you to it, and you discovering the new places and just looking nearby, you can find some unique gear, which is very powerful, uh, for this moment of your exploration, and you could easily miss this point and, uh, didn't get it here, or maybe find it much, much more uh, in from, In front of the ga- game line.
У вас є велика локація, багато опцій, куди ви можете піти, віднаходити нові місця. Просто дивлячись навколо, ви можете знайти унікальні речі, потужні для цього моменту розвитку сюжету.
So it's a lot of uh, examples for the, for the player. They should just uh, go for their interests where they find something interesting for them, and it could be rewardful, rewardful or not.
Коротше, просто гравці мають займатися тим, чим вони хочуть, і вони знайдуть щось цікаве.
Yeah.
Yep, so risk reward.
Це може бути винагороджуюче і ні.
Yes, I love that. Thank you.
<laughs> Вау.
Thank you so much for giving us so much freedom with a game like this. I, I get way too distracted by side quests and open world games, so I cannot wait to get lost in this world.
Ні, не видаляю стріми. Я потім ще відео зроблю з цього всього. Цей фрагмент буде повністю на відео.
Now, Stalker two is coming out this November twentieth.
І потім нарізка розбору буде.
For all of the up-to-date news on Stalker two, be sure to check out I G N dot com for all of the latest.
But for now, we've got a lot more Gamescom coming your way, so don't go anywhere.
A lot more ge... Це все?